Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах. 200-й цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля. Допоки виполіскують дощі, допоки наші діти в пазурищах, життя давно не ціниться ніким, і сльози горя ллють на кладовищах. Хіба їх ладен злікувати звук? Хіба під силу відчай музикантам серед жахливих здичавілих мук лиш образ Богоматері Оранти, коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, Спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах. 200-й цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиєсь життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля.
Друже, без тебе пустка на душі, тужать, мовчать від болю клавіші, душить несправедливості безсилий крик. Друже, ти в пам'яті повік. Ти так любив мир, що захистив його собою, та боротьби вир у нас тебе забрав героєм. Ти так любив нас, що оберегом став навіки, і не знайде час від цього болю ліки. Брате, не підібрати жодних слів, як ти, спитати б ще мільйон разів, знати б, як відвернути той проклятий бій. Брате, низький уклін тобі, ти так любив мир, що захистив його собою, та боротьби вир у нас тебе забрав героєм. Ти так любив нас, що оберегом став навіки, і не знайде час від цього болю ліки.
Немає більшої любові, від тої, хто віддасть життя своє за друзів своїх. Такі слова, дорогі мої, ми дуже часто чуємо. І Божа заповідь четверта нам говорить: «Шануй батька твого і матір твою, щоби тобі добре було і ти довголітній був на землі». Отже ж Господь говорить найбільше це про любов, про любов до Бога, про любов до ближнього. І ось ми маємо любити ще третя є любов, це є наша рідна земля-мати, це є наша держава, як і в кожній державі жителі її має любити і любить її. І отже ж, любов до своєї матері і батька, які нам дали фізичне життя, любов до Бога, яка є на першому місці, любов до церкви, бо вона дала нам вічне життя при тайні хрещення. Ми стаємо дітьми Божими і спадкоємцями Його царства і вічного життя. І третє, що ми маємо любити найбільше, це так само є наша ненька земля, котра є теж нашою матір'ю, котра дала нам життя нашим родичам і годує нас і напуває. І ось ту любов ми знаємо, маємо проявляти у ділах своїх, в житті своєму. І ось каже Христос, та найбільша є любов, коли хто віддасть життя своє за друзів, котрі живуть на цій землі, котрі черпають все добре, оцю мову, пісню, традиції. Ось так і ми живемо на цьому дочасному світі, на своєму клаптику землі, яка називається Україна. Але знаємо, що її треба любити у ділах, каже нам Господь. І якими ділами ми маємо любити її? Знаємо по-різному, але найбільше ми знаємо, як своїх батьків маємо захищати, як Бога і віру нашу маємо так само на захист ставати, так само і свою рідну землю боронити. На превеликий жаль, настав для нас час, коли ми вже від 14-го року у тривогах, смутках, переживаннях захищаємо нашу землю. Захищають наші сини і дочки, захищають добровільно і недобровільно. І ось перед нами лежить покійний Роман, який пішов захищати від перших днів.
Виявляв свою любов не тільки до Бога, до своїх родичів, які йому дали життя, до своєї дружини, до своїх дітей, але і виявив велику любов, превелику любов до своєї батьківщини, до нас усіх з вами, бо він нас з вами всіх пішов захищати. І ось він, захищаючи, не щадив свого життя. Від 14-го року перебував він там, на сході, короткочасно мав трошки відпуску. Бачив він ситуацію, що ворог наближається, і попереджав своїх найрідніших, а особливо тебе, дорога Оксано, дружино, котрій казав: «Оксанко, прийде час, він наступає, він прийде обов'язково, щоби ти мені не боронила, коли я знову залишу вас, залишу тебе і піду захищати вас туди, щоби ворог не прийшов сюди до нас». І він пішов, коли настала ця страшна година цього ранку 22 лютого 22 року, 24 лютого, коли загуділи ракети по всіх околицях нашої країни, коли ця страшна звістка облетіла всіх, і він знову встав і пішов. Не оглядаючись, не зважаючи на просьби, він пішов захищати нас. Так, дорогі мої, це правда є і не повна, коли він, як кожній людині Господь Бог дав у природу її любити своїх ближніх, своїх батьків, любити Бога, шукати Його, хоч не знає, любити свою батьківщину. Ось той голос Божий йому підказував і підказав у той критичний момент, час великої війни, яка настала. І на превеликий жаль, так як і багато тисячі наших побратимів його, наших дітей, віддали і віддають своє життя. Бо це, дорогі мої, боротьба непроста. Це боротьба з невидимим і видимим ворогом. Це боротьба зі злом. А зі злом боротися, ой, є важко. Як Христос вибирав апостолів і попереджував їх: хто хоче йти за мною, Хай забуде про себе, візьме хрест, візьме тягар великий, іде за мною. І йшли, і йдуть послідовники Христа. Отож, і хто хоче захистити свою батьківщину, матір, батька, дітей, мусить взяти цей тягар, як і взяв покійний Роман. І сьогодні настала хвиля, хвиля довго чекана, особливо для рідних, для близьких, знайомих, батьків, тих 5 місяців, яких вони очікували, пізнавали, робили всякі, як кажуть, відповідні процедури, аби привезти його і належно похоронити тут, на рідній землі, за котру він віддав своє життя. І так сьогодні прощайте, він каже моїми устами: «Найдорожчі мої». Прощається покійний з дружиною Оксаною. Так швиденько пробігло ваше супруже життя. Напевно, ще вінець ваш, доля ваша весільна не зів'яла повністю. Ще десь місцями, може, зеленіє той вінок вашої долі, якої ви сплітали час свого весілля. І так швиденько воно пройшло. На жаль, прощай, Оксано, вибачай. Вибачай, як і багато інших мусять вибачити своїм чоловікам, своїм коханим, своїм рідним, які їх залишили. Але вони йшли із любові, і він йшов з любові до тебе, до своїх дітей, і те все він виказував тобі і по телефону, і наяву, коли ви були разом. Прощай, хай Бог піклується тобою. Прощається покійний Роман батько зі своїми синочками Остапом і Максимом, котрі не все розуміли, котрі тільки знають і кажуть: «Наш татко там, у небі». Так, вони по-дитячому, як і належиться, розуміють це і вірять. Бо так Христос сказав: «Така є віра дітей, і будьте такі, як діти, бо таких є Царство Небесне». Так, діти, вибачайте. Багато планів, багато мрій було, але це слово, тато, для вас мертве. Прощайте, живіть з Богом. Я колись у повісті, в новелі писав Просто така є новела «Сини», і батько старий Максим, коли його син Андрій прийшов і каже в останній раз: «Тато, йду обороняти нашу Україну». «Яку Україну?» — каже батько. «Оту». Коли взяв він шаблю, встромив у землю, кусочок грудки підняв на тій шаблі і показав батькові: «Оце є наша Україна, оце є наша земля, яку йду захищати». А відтак приставив шаблю до грудей і сказав: «Оце є кров нашої землі. Іду». І батько каже: «Сину, ще ти маєш Івана, молодшого Андрія, брата. Візьми його з собою». Так. Ідуть вони обороняти, виганяти ворога. А дальше батько кляк на коліна, читаємо в тій новелі, і промовив: «Господи, Мати Божа, Ти одного сина мала і віддала за весь світ відкуплення. Я віддаю два сини, будь їм матір'ю». Так, дорогі мої, оті сини родини Шелепети пішли і бачимо, на жаль, вертаються всі. Пішли і племінники. Так бачимо, який жертовний наш народ і добровільно йде захищати. Хай Бог вас боронить, діти, що ви цього не дочекалися, що ви не йшли, а був мир і спокій. Живіть з Богом, хай Бог і Мати Божа вами опікується. Прощається покійний Роман із батьками своїми, Романом і Любою, із сестрою Лідою. Прощається з швагром Василем. Прощайте, мої найрідніші. Я вас захищав. Вам тяжко було мене виглядати, вам тяжко було слухати, коли я щось говорив і стогнав, може, а може й ні. Але найбільше вам тяжко було очікувати цієї днини, коли ви сьогодні зі мною прощаєтеся. Прощайте, хай і вас Бог кріпить. Прощається покійний з вами, дорогі племінники, племінниці, Вікторією, Назаром, бабусею Марією, з тещею Марією, тестем Василем, швагром Василем і його сім'єю, швагром Віталіком і його сім'єю, хресними батьками і їхніми сім'ями.
Стрийком Миколою, стрийком Василем і його сім'єю, стрийком Андрієм і його сім'єю, який тяжко зараз, не знаємо де, прощається із своїми кумами, їхніми сім'ями, з родичами і з родиною всією з Черниці, з Пісочної, Дроговижа, Борислава, Львова, з Кульова. З вами однокласники, однедавні ще, сусіди, знайомі, всі побратими, які є і яких, на жаль, немає. Дві бригади, з котрими він був, так, на жаль, їх всіх вже немає в живих. І сьогодні з вами, дорога громада, дорогі парафіяни, дорогі всі, які прийшли, щоб віддати належну пошану, скласти вінок тих молитов за упокій нашого великого воїна Романа. З надією і вірою ми з ним прощаємося, хоч так печально, хоч так тяжко є, бо ми звикли до цього життя туземного, але віримо, що він там у небі. Це говорять уста його дітей, младенців. А Христос сказав: уста младенців говорять правду. А він ішов добровільно, а він ішов свідомо. І хочеться вірити, і так воно напевно є, що він там є у небі. Він недаремно прожив. І він нас сьогодні закликає не тільки бути готовим до зустрічі з Богом, бо не знаємо, коли цей ворог і вдарить по нас, але закликає нас особливо любити свою землю, любити Бога, і як приходиться, і пожертвувати за неї все, що потрібно. Хай Бог прийме ваші молитви, ваші сльози, дорогі мої, хай отре Господь, так як тисячі мільйонів матерів, які теж очікують, шукають, мають надію на своїх дітей. Амінь. Слава Ісусу Христу!